Україна має дотримуватися всіх правил, інакше я думаю, вона може втратити міжнародну підтримку. Слава Україні! країні управління бойовими машинами СІВІ 90 танками Арчер. Майор Андерш Сундін восени минулого року майор Андерс Сундін проводив навчання для українських військових у Великій Британії. Берете Українаре інф сьогодні я беру інтерв'ю в Андерша, і ми поговоримо про ці базові навчання для українців в Англії. Удбілінгінсар і Стуре Британія. Привіт, Андершдуваріна Ви були одним із інструкторів у Великобританії. Що це було за навчання і яка його мета? Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на мій ютуб канал. Я також є в інстаграм, на тікток. Звичайно, ви можете підписатися на ці мої соціальні мережі. Ви також можете підтримати розвиток мого каналу на Патреон. Отож почнемо. Севтеми цих навчальних курсів у Великій Британії була підготовка українських солдатів до боїв. Ми вчили їх, як вижити на полі бою і як знищити якомога більше росіян. Це був навчальний курс, який базується на базовій підготовці піхоти. Скільки тривали ці навчання? Приблизно один місяць. І хто був на цих навчаннях? Була наша команда і українці з двох бригад. Але я не можу озвучувати з яких саме бригад номер mm. Чому навчання проводилися аж у Великій Британії? Чому не приїхали українці в Швецію до вас? Українці приїжджають до Швеції, але це йде більш професійна підготовка, наприклад, управління бойовими машинами CV-90, танками Archer. В Англії ж Проводиться більш базова підготовка. Туди приїжджають інструктори з 11 країн. Що було пріоритетом в навчанні Бойова підготовка, яка включає поводження зі зброєю, першу медичну допомогу на полі бою, підготовку з питань права у збройних конфліктах, розмінування полів і тактику патрулювання. Дедін світат, а ти казав, що навчання це насамперед бойова підготовка, але також і питання міжнародного права. Україна повинна діяти за правилами, аби не втратити міжнародну підтримку. Що мається на увазі? <кій> існує низка конвенцій, правил, яким керуються країни під час збройного конфлікту, мається на увазі не порушувати права людини під час збройного конфлікту, захист цивільного населення, не стріляти по культурним об'єктам, по атомним електростанціям, по церквам. Інша справа, що росіяни це роблять і порушують постійно правила ведення війни. Це ж і стосується поводження з військовополоненими. Але Україна має дотримуватися всіх правил. Інакше я думаю, вона може втратити міжнародну підтримку. А що робити з російським ворогом, який лежить поранений за правилами? Про них потрібно подбати і в першу чергу надати допомогу тим, хто має найважчі поранення. Звісно, може бути така ситуація, що потрібно вибирати між важкопораненим українським і російським солдатом, і тоді все зрозуміло. Але згідно правил, потрібно надати допомогу тим, хто отримав найважчу травму. Наскільки добре підготовлені українці, коли вони після цього навчання їдуть на фронт? Догорміляше срід, дома легших ворчанство. Вони настільки добре підготовлені, наскільки це можливо за такий короткий період. Вони навчені воювати, навчені надавати першу медичну допомогу. Вони готові. Домер домарфарбредагур Вавакандусея ом. Що можеш сказати про українських військових, які були на навчанні? Фрюктан сверт дуже вмотивовані. Я ніколи не бачив таких вмотивованих солдатів. А я повірте багатьох навчав. Я працював з військовими з різних гарячих точок, але таких як українців не бачив. Дуже талановиті, вмотивовані. Там білля одевісаром. А твактигашвера я Єван. Я спілкувалася з одним солдатом, який воював на Бахмутському напрямку. Він зараз, до речі, лікується в Стокгольмі. Він мені сказав, що ці підготовчі курси в Англії врятували йому життя. Ат. Так, ми навчаємо їх, як діяти в різних ситуаціях, як уникнути поранень в бою, як надати самому собі першу допомогу або пораненому товаришу, як швидко зреагувати. Анледесолеґа Форштафебандале Туники отаганом Сей Шев, Елеатанскамратер вістигуманська та ганом і <праць> чи були там тільки шведські інструктори, чи також з інших країн? Де цій операції Інтерфлекс беруть участь 11 різних націй. В моїй групі були тільки шведські інструктори, але в інших групах були також англійці, данці, фіни та румуни. Фанстеоксо, енґесмен, данскар, як ви там розуміли один одного? Чи говорили українці англійською, чи може ви заговорили українською? дещо одразу вивчили. Наприклад, слава Україні. українці трохи говорили англійською, але також там на місці були перекладачі. А стемнення, яким був настрій на полігоні альволітлягія, абсолют дійсно ситуація напружена. Це війна, але я вважаю, що ми всі дуже здружилися. Солдати проходили базову підготовку, але ще там були українські інструктори, керівники підрозділів, люди з військовим досвідом. І як на мене, то ми швидко порозумілися. Форміто мала фреста чи задоволений ти результатом Я дуже задоволений результатом. Ці навчання не лише дають Україні краще підготовлених вояків, а й Швеції кращих інструкторів. 50 наших фахівців щодня в будні вихідні інтенсивно тренували солдатів. І від цього ми також стаємо кращими. Тобто, це виклик бути кращими так само і для нас. Чи будуть і далі проводитися навчання? так. Я навесні знову туди поїду. Зараз набираю команду інструкторів, які поїдуть зі мною. Дякую, Андерс, за це інтерв'ю, за цю зустріч. Всім глядачам дякую, що дивитесь мої відео. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео, написати коментар, звідки ви дивитесь мій ютуб канал. І до зустрічі.